Задача. Хлопчик за тридцять хвилин проїхав два з половиною кілометри. Потім півгодини відпочив, а далі за п'ятнадцять хвилин подолав ще два з половиною кілометри. Якою була його середня швидкість руху? Спочатку записуємо дано до задачі. Перший час, який нам дано в умові, це тридцять хвилин. Позначаємо Т один дорівнює тридцять хвилин. За тридцять хвилин він проїхав два з половиною кілометри. Ель один, шлях за тридцять хвилин, дорівнює дві цілих п'ять десятих кілометра. Потім півгодини відпочив. Час Т два дорівнює півгодинки тридцять хвилин. Якщо хлопець відпочивав, він не рухався, тому діляночка шляху Ель два протягом цих тридцяти хвилин дорівнює нулю. А далі за п'ятнадцять хвилин подолав ще два з половиною кілометри. Час Т три п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин і, відповідно, відстань, шлях два з половиною кілометри. два з половиною кілометри. Якою була його середня швидкість? Знак питання. В даній задачі, відповідно, краще отримати відповідь в кілометрах на годину в тих одиницях, в яких ми звикли. Тому ми зразу давайте переведемо хвилини в години. тридцять хвилин – це півгодини, тобто це нуль цілих п'ять десятих годин. Пишемо навпроти. Теж тридцять хвилин – це нуль цілих п'ять десятих години. Далі, відповідно, п'ятнадцять хвилин – це одна четверта, відповідно, від години. Ми можемо написати одна четверта, а одна четверта – це нуль цілих двадцять п'ять годин. І, відповідно, треба повертатися до розв'язку. Формула, за якою знаходиться середня швидкість руху, це в чисельнику ми маємо зібрати до купи всі здійснені діляночки шляху. У нас їх ель один плюс ель два плюс, відповідно, ель три. І для кожної діляночки в знаменнику відповідний доданок по часу Т один плюс Т два плюс Т три. І зараз уважно це все підставити, користуючись нашим дано. ель один у нас дорівнює два з половиною кілометри. Я пишу дві цілих п'ять десятих кілометра плюс ель два у нас дорівнює нулю, плюс нуль, плюс, продовжую дріб, ель три дві цілих п'ять десятих кілометра.
Внизу маю час Т один, ми вже перевели нуль цілих п'ять десятих години, плюс Т два нуль цілих п'ять десятих години і плюс Т три. Т три у нас нуль цілих двадцять п'ять сотих години. Продовжуємо дріб і маємо. В чисельнику в нас виходить п'ять кілометрів, а в знаменнику, відповідно, в нас виходить одна ціла двадцять п'ять сотих години. Якщо ми зараз поділимо п'ять на одну цілу двадцять п'ять сотих, ми отримаємо середню швидкість чотири кілометри на годину. Задача розв'язана.